Ну, по-перше, не можна порівнювати те, що відбувається в Криму, і те, що відбувається на Донбасі. В Криму не було війни. Його захопили, вони там зарили мільярди, побудували мост, дороги, санаторії, а Донбас в стані війни. З Донбасу, Донбас великий, да, Луганщина, Донеччина, півтора мільйона, два мільйона чи більше виїхало людей. Людей, е, е, які розуміли, що там бізнес там вести не можна, уїхали. Ви дивіться, по Києву скільки е, людей ще до цієї війни виїхало. Подивіться, Буча, Ірпінь, так, там, да, дуже багато людей працьовитих, які зрозуміли, що коли там кожен день гатять, чи з тої, чи з цієї сторони, то е, нема що робити. На Донбасі всі дев'ять років іде війна, а в Криму війни не було. Це різні підходи до території. Але програму виробляти треба зараз, бо якщо ми в серпні, там, в цьому році, да, повернемо Донбас і Крим, ми ж не можемо туди зайти, а потім війська зайшли, все, а, а що робити? А що далі? Треба робити зараз програму, що, що ми будемо робити.